Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як працює V P N-додаток Nomad V P N, який ви можете встановити на свій смартфон і використовувати для отримання доступу до заблокованих ресурсів. Інтерфейс Nomad V P N в порівнянні із іншими подібними додатками більш цікавий, тому що тут відразу показано, скільки було передано та прийнято даних, статус, поточна I P-адреса та скільки часу ви підключені. Нижче є вибір серверів та кнопка підключення. По замовченню вам пропонують підключитися до автоматично вибраного сервера. Не так багато доступних серверів, лише провідні країни. Підключусь до Китаю і покажу вам, як усе працює. Як тільки ви підключилися, на головному екрані показані всі дані по вашому підключенню. Перевірю, чи збігається I P-адреса, яка показана тут, з тим, що відображається у мережі. Заходжу на H O R Net, це мій I P. Оновлюю сторінку. Показано, що я підключений до російського сервера, але D N S у мене китайський. Як бачите, у додатку та на H O R Net збігаються I P, проте країна підключення відрізняється. Спробую підключитися ще й до Фінляндії, щоб перевірити, чи правильно буде відображатись в мережі мій I P із тим, що відображається у додатку. Повертаюсь на H O R Net, оновлюю сторінку. Так, дійсно, тепер у мене I P Фінляндії та I P збігаються тут і у додатку. Перевірю додатково швидкість підключення, щоб розуміти, наскільки вона урізається. Роблю спід-тест. Швидкість дуже низька, що говорить про те, що додаток її значно урізає. І ще додатково перевірю, чи стали мені доступні ті ресурси, які були заблоковані у зв'язку із моєю геолокацією. Так, тепер все працює і вони більше не блокуються. Повертаюсь у додаток. Покажу вам, що є в меню. Тут можна вибрати сервери для підключення. Ви можете обрати один із двох протоколів. Можна вибрати, з якими програмами ви будете використовувати V P N, а з якими ні. І є ще кілька постійних опцій. Для щоденного користування додаток простий і зрозумілий, який на безкоштовній основі дає вам можливість обходити блокування в мережі та отримувати доступ до тих ресурсів, які у вас блокуються. Якщо у вас немає якихось складних надзавдань з великим обсягом трафіку, цей додаток вам відмінно підійде. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!